Вас вітає Вінницький обласний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди вівторка по п'ятницю з п'ятнадцятого по вісімнадцяте липня. Вівторок без опадів. З середи по п'ятницю внаслідок проходження атмосферного фронту з заходу пройдуть короткочасні дощі різної інтенсивності. У вівторок та четвер прогнозуємо вдень місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі з вівторка по п'ятницю у межах від тринадцяти до вісімнадцяти градусів. Вдень у вівторок та середу прогнозуємо від двадцяти семи до тридцяти двох градусів. У четвер та п'ятницю буде зниження денної температури від двадцяти трьох до двадцяти восьми градусів. Дякуємо за увагу! Підписуйтесь на наш телеграм-канал Метео ВН крапка ю а, де ми щоденно публікуємо наш прогноз.